Ваші помилки у харчуванні призводять до набору зайвої ваги, а це все тягне також і проблеми зі здоров'ям. Чому ж так? Давайте розберемося. Крайніх 20-30 років в інтернеті гуляють різноманітні дієти, так зване ПП-харчування, у якому продукти обезжирюються, у якому урізаються калорії, це називається дефіцит калорій. І люди починають використовувати ці дієти і ці розписані харчування. Але потім відбувається так, що ми спостерігаємо, особливо в період, коли був ковід, і люди дуже великій кількості хворіли пневмонією, а також у людей сучасних є проблеми з пам'яттю, проблеми з когнітивними функціями мозку. Чому ж так? Чому немає імунітету? Чому немає енергії? Справа в тому, що все стосується нашого харчування. Для наших легеней, для мозку, для утворення мембран клітин потрібні правильні жири. А якщо ці жири не присутні, то не відбувається регенерація цих органів. Не буде імунітету, якщо не буде з чого будувати мембрану клітини, а для неї потрібен жир. Клітини наших судин не будуть відновлюватися, якщо не буде правильного холестерину. Гормональна система даватиме збої, знову ж таки, при відсутності правильного жиру. І якщо весь час знижувати вміст жиру у наших продуктах, у нашому харчуванні, то буде неможливим засвоювання жиророзчинних вітамінів. Як же розібратися з цими усіма умовами? Що потрібно знати про харчування і як навчитися харчуватися ситно, смачно і корисно, при цьому не голодувати, при цьому мати багато енергії і не мати такого <laughs> вовчого апетиту і бажання всіх вбити, тому що ти постійно ходиш голодною. Я запрошую вас у свою групу з харчування, де ви навчитеся усім цим премудростям. При цьому ви будете стрункішати, хоча їсти ситно, і це буде смачно і корисно. У мене є система, яка допоможе впоратися із жирною печінкою, з проблемами шлунково-кишкового тракту, із хворобами шкіри та суглобів. І цій системі я можу навчити вас. Пишіть мені, дзвоніть напряму в Viber, Telegram, WhatsApp, я додам вас до своєї групи з харчування. Контакти я свої залишу в описі.